Зараз обидва законопроєкти ми обговоримо із Олександром Бондаренком, співзасновником Інституту державної ефективності. Цей інститут сприяє підвищенню ефективності державної влади в Україні. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, добрий день.
Отже, пане Олександре, ми вже демонстрували в нашому етері графіку, яку підготували наші редактори. Зараз покажемо її ще вам. Чим відрізняються ці два проєкти. От, власне, ми бачимо зараз на екранах ініціативу від народних депутатів, законопроєкт тринадцять п'ятсот тридцять один, і зараз наші редактори покажуть ще іншу ініціативу від президента, законопроєкт тринадцять п'ятсот тридцять три. Перші два пункти, які ми бачимо на екранах, це заборона НАБУ та САП передавати справи іншим органам і автономія САП. Вони, в принципі, спільні для обох ініціатив. А от далі вже йдуть відмінні пункти. І, зокрема, перший, який, власне, з вами хочемо обговорити, це, згідно з ініціативою нардепів, призначення прокурорів має відбуватися виключно на основі конкурсу. А от згідно з ініціативою президента, можливі призначення прокурорів без конкурсу. Власне, пане Олександре, як це можете прокоментувати?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, вся ця історія почалася ще, мабуть, скільки там місяць-півтора назад, коли через викриття високопосадовців, а саме членів Кабміну, почалася, почався тиск на НАБУ і на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, щоб їх, ну, доламати і повністю підпорядкувати єдиній вертикалі влади. Тому, відповідно, ці е, законопроекти, так, вони відрізняються. І, звичайно, версія, де будуть призначати прокурорів е, антикорупційної прокуратури поза конкурсом, не є дуже для нас, як платників податків, повторюю це постійно, позитивним сигналом, адже дійсно конкурс – це є хоч якимось фільтром для вибору якісних, кваліфікованих, які мають досвід в юстиції або в органах правопорядку людей, які відповідають певним критеріям. Я взагалі проти того, що призначають людей без фахового досвіду і без нормальної освіти.
Угу.
Тому в даному випадку, якщо обирати, то краще вже піти по законопроекту, який подали народні депутати.
Йдеться лише про цей пункт, от ви говорите, що краще, та, для, як на вашу думку, законопроект депутатів, чи загалом, якщо ви проаналізували обидва проєкти, йдеться про всі пункти? Ми просто хочемо, пане Олександре, чому ми, власне, покликали вас на цю розмову? Тому що ми хочемо для наших глядачів роз'яснити, і, власне, для цього ми підготували графіку, роз'яснити, чим принципово ці два законопроєкти відрізняються.
Ну, давайте я спробую простими словами для слухачів наших пояснити. Тобто, дивіться, тут дьявол криється в деталях. Да? Тобто, вони, якщо ви не фаховий юрист чи не працюєте в юриспруденції, вам складно буде, як простому там середньостатистичному українцю, який працює, не знаю, там, у Макдональдсі, на заправці або володіє своїм ФОПом, розібратися, а в чому нюанси. Да? А нюанси в тому, що, в принципі, хочуть позбавити незалежність САП і НАБУ через такі маленькі процесуальні, процедурні дії, що перед тим, як там е, відкрити слідство по певній справі, треба отримати підпис у там, Генпрокуратурі. Все, це, здавалось би, якась маленька річ, але це закриває можливість незалежно проводити слідство по, знов-таки, топ високопосадовим особам, це там члени Кабміну чи, знов-таки, народні депутати. І тут є певний конфлікт інтересів, тому що НАБУ розслідує тільки справи по топ-політикам. Тобто Д Б Р розслідує по середньому, по мідл менеджменту, скажімо так, політичному, а НАБУ це тільки топові, тобто народні депутати, члени Кабінету міністрів, тобто міністри за міністри, ну, верхівка, умовно, це там двісті п'ятдесят-триста людей. А решту вже Д Б Р нижчий, нижчого рангу чиновників розслідує. І, звичайно, що і депутати, і, і всі решта будуть проти того, щоб НАБУ повністю незалежно міг відкривати справу, ні з ким цим не узгоджуючи, і доводити до кінця слідство, і передавати за погодженням спеціалізованої антикорупційної прокуратури справу в суд. Це будуть всі цього проти, тому що є конфлікт інтересів, тому що НАБУ якраз і працює здебільшого по народних депутатах. Тобто і, і при всьому цьому цей законопроект кращий, ніж той, ніж той, що е, пропонується Офісом. Тому, ну, не вдаваючись у ці е, нюанси, хто кому передає бумажку перед тим, як відкрити справу, ми маємо з вами, як платники податків, які платять всім цим набушникам, сапівцям і решті правоохоронних органів зарплату, ми з вами платимо їм зарплату, так? Це треба завжди пам'ятати. Вони нам мають бути підзвітними. Всі ці органи нам, як платникам податків, мають бути підзвітними. Е, певний аспект незалежності завжди має бути, тому що так працює в інших європейських країнах. В Норвегії, США є і, і, так, така ж сама антикорупційна е, складова, орган спеціальний, який розслідує е, корупційні справи на вищому рівні. Тому е, Я би хотів, щоб ми взагалі повернулися до того, що було, але знов-таки слідкували за ефективністю використання наших грошей. Тому що дійсно там зарплатами середніми зараз десь вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч гривень, середня зарплата в НАБУ і десь дев'яносто тисяч гривень середня зарплата в САПі. Це не маленька зарплата, враховуючи, що скільки отримує середньостатистична Україна, щоб вони працювали і більше справ передавали до суду. Тому що за весь цей час, що вони працюють, там дев'ять років, вони дуже мало справ довели до суду ефективно. Це головний їхній кей пі ай має бути.
Пане Олександре, от згідно з звітом роботи комісії зовнішньої незалежної оцінки роботи НАБУ та САП, вона була оприлюднена на початку літа. Оцінка, до речі, яка була надана САП, це помірно ефективна, це трохи нижче, слід розуміти, середньої оцінки або середня. І, е, і членів комісії призначає Кабмін. Е, були рекомендації для депутатів Верховної Ради, е, для Верховної Ради щодо змін у законах щодо адміністративної чи дисциплінарної відповідальності для Офісу Генпрокурора за порушення правил підслідності чи невиконання рішень, ухвалених НАБУ та САП щодо передачі кримінального провадження. Це було на початку літа. Чому на з вашої точки зору не звернули увагу на, на це зауваження тоді? І, ну, власне, про, про це, кажучи прямо, да, тепер стало відомо.
Ну, це взагалі найулюбленіша фішка а, прокуратури – змінювати підслідність між органами, які мають право розслідувати, так, і забирати справу у НАБУ і передавати Генеральній прокуратурі чи іншій прокуратурі, чи там Нацполіції, наприклад. Це має право робити тільки прокуратура. Тому, в принципі, роль прокуратури, як і роль суддів, це найважливіше у е, реалізації справедливості суспільства. От якщо у нас буде працювати нормальна прокуратура, включаючи е, САП і суди, все тоді от більшість проблем, які у нас є з несправедливістю, з корупцією, з нерівністю у суспільстві, вони вирішаться. І от цим постійно граються, що забирають справу у НАБУ, які там такі резонансні і заангажовані сильно, топ-політиків, і дають там Нацполу чи комусь, хто є у вертикалі Кабінету міністрів, розумієте, знов-таки конфлікт інтересів. І е, там ці справи чомусь чи не розслідуються, чи закриваються, чи, ну, в принципі, їх там хоронять, да, як то кажуть, хоронять там на роки. Оце, щоб зупинити, це правильна рекомендація, що не можна змінювати підслідність е, е, справ, які розслідує НАБУ, тому що у НАБУ, я ж кажу, всього там об'єктів для розслідування там триста п'ятдесят чотириста людей максимум. Тобто, якщо вони вже взяли щось, щось розслідувати, вони мають довести справу до слідства до кінця і передати повністю папочку зі всіма доказами в суд. Суд має винести рішення. Теж до судів окремі ряд питань у нас з вами, да, як платників податків. Але, зрештою, підслідність не треба змінювати. Чому на це тільки зараз е, звернули увагу? Ну, тому що ось ви, вилізла в цілому ця ситуація, що НАБУ і САП позбавляють е, принципу незалежності, знов-таки вмонтовують от цю е, вертикаль.
Пане Олександре, зник зв'язок з паном Олександром.
Пане Олександре.
Це Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності.